Ранок, чоловік підходить до дзеркала, звично оглядає себе, обличчя в зморшках, лисина, вуха лопухами, дивиться на свій живіт, що випирає, як подушка, на свої криві ноги. Потім озирається на довгоногу красуню, що спить, і замислено мимрить. Це ж треба так гроші любити. Мій робот-пилосос тільки що випередив мене і зжер той попкорн, який я хотів підняти. Війна людей і машин вже почалася. П'яний мужик прийшов додому і хвилин 40 розв'язує шнурівки. Падає, крекче, нарешті розв'язав, постояв хвилину і почав знову взувати черевики, тихенько матюкаючись. Дружина: "І куди ти, скотиняка? Все життя мені зіпсував". Мужик знову роззувається і шепоче: "Нарешті то, а то я подумав, що не туди попав". Прокат автомобілів, єврей звертається до господаря. "Скажіть, а ваше Рено багато бензину витрачає на 1 кілометр?" "Одну ложку". "А яку? Чайну чи столову?" Відвідувач, розглядаючи чарку, у якій коньяк налитий лише на самому денці, офіціантові: "Я ж попросив 200 коньяку, а ви що принесли?" "Вибачте, мені здалося, що ви попросили на $200 коньяку. Зараз принесу 200". "Ні, цього цілком достатньо". Сидять два пенсіонери. Яка нині молодь бідна, одну сигарету на п'ятьох курять, але молодці, все одно сміються. Вовочка, хто такий був Архімед? Ну, це був учений. Якось раз він мився у ванні і закричав: "Еврика!" І що означає Еврика? Ну, це означає знайшов. І що він знайшов? Не знаю, мило, напевно. Підходить чолов'яга до крамниці, дивиться на прилавку щось гарне, легке, як повітря. Він підходить до продавщиці і запитує: "Скажіть, а що це у вас там таке гарне, легке, як повітря?" "Та це ж йогурт". А, мрійливо, йогурт. Дві пляшки портвейну, будь ласка. Креслить студент на дошці коло, а воно у нього ідеально рівно виходить, ніби циркулем намалював. Препод його питає: "Ви де навчилися так кола малювати?" "А я в армії 2 роки м'ясорубку крутив".
День стипендії, діє правило правої руки. Студент приходить у їдальню, правою рукою закриває ціни, лівою вибирає назви блюда, купує, їсть. Тиждень після стипендії. Діє правило лівої руки. Студент приходить у їдальню, лівою рукою закриває назви страв, правою вибирає відповідні ціни, купує, їсть. Тиждень до стипендії. Діє правило свердлика. Прийшов студент у їдальню, покрутився, покрутився та пішов.